Чому переговори між Україною і Росією можуть розпочатися вже в кінці цього року? Хто хотів вбити російську пропагандистку Маргариту Симоньян? Як ліквідували екскомандира підводного човна, який міг бути причетним до ракетних ударів по Україні? Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож можете підписатися на мій канал, аби підтримати мене та український ютуб, і поїхали. Переговорів між Україною і Росією не уникнути, і вони можуть початися вже в кінці цього року. Тож до цього моменту Україна має сформувати максимально вигідну позицію на полі бою. Саме про це заявив на саміті НАТО президент Чехії Петр Павел. Найближчі декілька місяців це, ймовірно, єдине вікно можливостей для військового просування України. Далі союзники, можливо, почнуть знижувати рівень військової підтримки України, вважає президент Чехії. Він це називає реалістичним поглядом. Він також додає, що є тенденції до зниження готовності постачати зброю Україні. Тож, що би не було досягнуто до кінця цього року, це буде основою для переговорів. Такий прогноз союзника України, президента Чехії. У Росії вбили екскомандира підводного човна Станіслава Ржицького, який міг бути причетним до ракетних ударів по Україні. Ця історія сталася в Краснодарі. 42-річний Станіслав Ржицький вирушив о 8 ранку на пробіжку. Його підстеріг невідомий чоловік біля спорткомплексу «Олімп». Потім вистрілив 4 рази в спину і в груди Ржицькому. Потім цей чоловік зник з місця події. Потерпілий помер на місці від поранень, але пізніше головне управління розвідки України підтвердило, що був ліквідований Станіслав Ржицький, колишній командир підводного човна «Краснодар» Чорноморського флоту РФ, і саме Ржицького вважають причетним до обстрілів України ракетами. Російську пропагандистку Маргариту Симоньян, а також Ксенію Собчак хотіли вбити українські спецслужби. Саме про це заявили російська ФСБ. Начебто в Москві та Рязанській області було затримано неонацистів з угруповання «Параграф 88», які, як пишуть силовики, здійснювали розвідку за адресою роботи та проживання Симоньян, а також Собчак.
Я проводил разведку места жительства Маргариты Симоньян, за что получил деньги. После этого я списался с куратором, который мне должен был оставить автомат Калашникова и деньги.
У затриманих вилучили автомат Калашникова, ножі, кастети і наручники. На допиті якийсь молодик зізнався, що за замахом стоїть Служба безпеки України, і вони обіцяли йому винагороду у 1,5 мільйони рублів за кожне вбивство. В цій історії, друзі, мене цікавить ось таке питання. Кому взагалі потрібна Ксенія Собчак? Персонаж з невизначеною позицією щодо війни, яка давно не цікава, мені здається, навіть росіянам. Так ось, хто може пояснити, навіщо за це платити 1,5 мільйона рублів?
Вручали повістку зі стріляниною і погрозами. У мережі потрапило відео, як на вулиці у Дніпрі працівники ТЦК переслідують чоловіка. На кадрах 5 людей у військовій формі бігають за невідомим по парку і кричать йому. Вони спочатку вимагали лягти на землю, потім кричали «Стріляй по ногам». Молодик, що втікав на відео, просить перехожих викликати поліцію, але коли його наздогнали, кілька людей у формі оточили його, і під час суперечки один з них підняв руку вгору, після чого пролунав звук пострілу. Далі, за словами свідків, люди у формі почали бити втікача. Вже пізніше у поліції повідомили журналістам, що проводять свою перевірку і саме тоді мають встановити, що ж це було і хто ці люди. Ще одна історія трапилась в Одесі. На днях в мережі з'явилося відео, як люди у військовій формі на вулиці заламують руки і намагаються закинути потенційного призовника в мікроавтобус. Чоловік пручався і ліг на землю, що, здається, тільки сильніше розлютило представників ТЦК. Ті гуртом накинулись на хлопця, але коли скандал почав набирати розголосу, в оперативному командуванні «Південь» спочатку заперечували, що люди в формі працюють у військкоматі. Автівку, куди грузили призовників, також не визнали своєю. Інцидент, як ви розумієте, намагалися приховати. І ось пізніше з'ясувалося, що люди, які були в військовій формі і заламували призовника, дійсно були від військкомату. На сторінці у Фейсбуці повідомлялося, що затриманий на вулиці начебто вів пряму трансляцію розгортання мобільного блокпосту і сперечався з військовими. Жорстку поведінку пояснили тим, що, цитата, «співробітники ТЦК Одеси не втримали своїх емоцій». Україна змінила тактику контрнаступу після значних втрат техніки. Про це пише New York Times. За даними журналістів, за перші 2 тижні контрнаступу було пошкоджено або знищено до 20% поставленої на фронт військової техніки, зокрема і західного зразка. Потім рівень втрат техніки знизився до 10% у наступні тижні завдяки тому, що Україна змінила свою тактику. ЗСУ у підсумку зосередилась більше на вимотуванні російських сил артилерією та ракетами великої дальності, ніж на атаці по замінованим Росією полям. Нью-Йорк Таймс пише, що через сповільнення контрнаступу українці поки що пройшли лише 8 кілометрів із 96, які вони сподівалися подолати, щоб вийти до моря на півдні і розділити російські війська на дві частини. З'ясувалися нові подробиці затримання депутатки Верховної Ради з фракції «Слуга народу» Людмили Марченко. Аби позбутися хабаря, вона намагалася викинути його за паркан приватного будинку. Нагадаю, про що ця історія. Депутатка та її помічниця підозрюються в тому, що вони за гроші допомагали чоловікам виїхати за кордон через систему «Шлях». Вартувала послуга 5 тисяч доларів. Після скандалу в рідній фракції депутатки почали від неї відхрещуватися. Слузі народу заявили, що Марченко буде виключена, якщо її провина буде доведена.
У Німеччині хочуть залишитися майже половина біженців з України. Про це свідчить опитування з понад 1 мільйона українських біженців, які переїхали до Німеччини, рятуючись від війни, 44% сподіваються залишитися в країні. Про це повідомляє Reuters. Українці активно облаштовуються на новому місці. 18% числа опитаних вже знайшли роботу. Цьому сприяло й те, що три чверті біженців відвідували курси німецької мови або закінчили вже їх. Цікаво, що жінкам з дітьми, згідно з опитування, складніше було знайти роботу, але 3% жінок з маленькими дітьми їм все ж таки доводиться працювати, здебільшого через те, що більшість з них не мають партнера в Німеччині. Опитування проводили Німецький інститут економічних досліджень, Інститут дослідження зайнятості і Міністерство у справах мігрантів та біженців Німеччини. У столиці України заборонили вмикати російські пісні у публічних місцях. Таке рішення ухвалили депутати Київради. Обранці запропонували відмовитись від будь-якого російськомовного культурного продукту. Йдеться про пісні, концерти, театральні вистави, книги та освітні послуги. Ось цей мораторій розповсюджується і на об'єкти матеріальної і духовної культури, що мають художнє, історичне, етнографічне та наукове значення. Що цікаво, досі невідомо, яким чином слідкуватимуть за дотриманням нового обмеження та яке покарання передбачене за порушення рішення міськради. Друзі, а коли не прописана відповідальність, то ви і самі можете здогадатися, чим це може закінчитися. Правильно, нічим. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, поставити лайк, коментар. Так ви підтримаєте мене та український YouTube. Бережіть себе та любіть Україну.